Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми на ринку 44-го кварталу, це район господарчих товарів. Доволі великий вибір тут. Ну, ринок працює. Більшість крамниць відкриті.
Ви зберете на міді. На міді грам 200.
Велике різноманіття тут. Вибрати є що. Колись треба було шило купити, в крамницях ніде й не було, прийшлося сюди їхати, а тут можна знайти. Ну, це відділ дрібних торгівців. А так і БУ товари продають, тут і нові. Взагалі знайти можна що завгодно. Від велосипедів, мотоблоків до того шила чи викрутки, гвозді, все є тут. Вибір доволі великий. Хоча по деяким крамницям, мабуть, дешевше можна знайти. Це вже ми вийшли з ринку і йдемо до зупинки. Також тут торгівля йде поза ринком. Тут починається так називаємий блошиний ринок. БУ речі продають різне тут. Від пустих банок до норкових шапок. Знайти можна що завгодно тут. Навіть такого, що й не очікуєш. Коврики продаються. От колись моя бабуся такі в'язала.
Тарілки, вази і хрустальні раніше попитом був на них попит, зараз уже раніше доволі стоїли гроші добрі. Зараз уже моди немає. Мені шапка норкова жіноча. Раніше тут ганяла міліція періодично, а зараз практично пусті бутиля. 35 гривень, банки пусті. Десь бачив трьохлітровий бутиль, то 100 гривень стоїть з помідорами.
Да,
Тут пустий.
Она подходит, все тут, она и рабочая, все.
На рынке тоже там. Можно и
Норкова шапка чоловіча.
Мужчина, питай.
А почем шапка ота? Ота норкова.
Обійдіть, поміряйте, за помір гроші не
200 гривень, ну це пошти нова. Хоча яка, мабуть, нова, ще, мабуть, з радянських часів добре має вигляд. Бо їм новими то практично і не торгують. Колись бачив на центральному міському ринку, там до 2000 вони були. То декілька років тому. Зараз вони такі речі практично в рази менше стоять, нема моди. Раніше це 80-ті, початок 90-х, от тоді да. Норкові ще, пижикові, зараз, ну, мабуть, не знаю, що воно і таке пижикова шапка. Снутрії, ті десь близько сотні стоїли рублей. А норкові пижикові десь по 200 були обманки. І взагалі більшість обманок і робили, бо як повну шапку робити, то вона там рублей 400 стоїла. Так. І на цьому поки що все. До побачення.